Відбивали штурм. Як до них просто на позицію приїхав ворог, прямо на позицію, в тил, да, два БМП і танк. І вони успішно відбили їх, за це отримали нагороду от, від Сирського особисто.
Військовий Євген розповідає про бойові успіхи своїх земляків та побратимів 22-річного Євгенія Профатілова та 20-річного Дениса Ткаченка з батальйону «Вовки да Вінчі».
Хоч вони були і відносно молоді, але вони були старшими братами для будь-якого бійця, бо їхня впевненість, їхнє розуміння, чого вони тут знаходяться на війні, вона вселяла в людей, які там, надію, віру в те, що завтра буде краще.
Волонтер з позивним «Сантоні» згадує Євгенія та Дениса як справжніх патріотів.
Тому вони пішли не за гроші, вони пішли за ідею, за Україну, за державу, за своїх, оцих всіх людей, що тут стоять, вони за них пішли воювати. Шкода, що вони такі молоді загинули.
За його словами, бійці загинули 24 лютого на Донеччині під час виїзду з позицій.
Їх мали міняти, їх забрали, і прилетів дрон. А скоріше за все, дрон був на оптоволокні. Тому реби, які були на машині, не допомогли.
З бійцями прощалися у Прилуках 3 березня.
Я хочу вірити, що не дарма це все. Я точно знаю, що я, мої колеги, мої побратими будуть робити все так, щоб це було не дарма.
Євгеній Профатілов навчався у гімназії номер 5, потім закінчив Прилуцький фаховий медичний коледж. Його перша вчителька Катерина Шевченко пригадує, Євгеній завжди вирізнявся серед однолітків.
Розійдусь нема. Женя обов'язково зупиниться, підійде, обніме, попитає, як ви, Катерина Олексіївна, дорогий мій Женечка.
Я тобі сьогодні розкажу, як я з тих пір, як ти пішов на цю прокляту війну, кожного дня молилася за тебе. Я кожного дня плачу за тобою. Щодня дякую за те, що ти не пожалів себе, пішов захищати нас.
Денис Ткаченко навчався у ліцеї номер 6 та згодом у Національній академії сухопутних військ.
Геня, Женя – це приклад для мене справжніх чоловіків і воїнів, які йшли до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Пацани, дуже вас не вистачатиме. Вічна пам'ять і низький уклін родинам загиблих хлопців, загиблих героїв.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.